Суми, Харків, Полтава, Одеса, Кривий Ріг та Шостка, а також Чехія, Польща, Іспанія та США. Ці країни та міста у перший день 2025 року об'єднала спільна акція «Біг перемоги». Ініціювала захід у нашому місті Шосткинська іудейська громада.
Цей захід присвячується біг заради перемоги для наших хлопців, які зараз боронять нашу державу. Ми їх хочемо підтримати, хочемо їм побажати міцного здоров'я і якнайшвидшої перемоги.
Громадська активістка Наталія Максіна вирішила долучитися до акції «Біг перемоги», оскільки хоче привернути увагу суспільства до питання повернення додому українських полонених.
Щоб нагадати, що в полоні немає свят. От ми зараз готуємося до свят, зараз всі святкують, ходять один до одного в гості, але хлопці залишаються в своїх позиціях. Дуже багато безвісті зниклих, дуже багато зараз, як я вже казала, в полоні. Тому ми хочемо нагадати, що ми теж витривалі. Ми сильно не святкували, ми прийшли в 10 ранку сюди зробити цей забіг перемоги.
Ще один учасник забігу, голова громадської організації «Родини воїнів світла» Володимир Гриценко, зазначає, що в такий незвичний спосіб марафонці висловлюють свою вдячність українським військовим.
Вони нас підтримують, захищають нас. І ми їм дуже вдячні за це.
Представник добровольчого формування територіальної громади Олександр Шульга переконаний, що завдяки регулярним тренуванням він без зайвих фізичних втрат зможе подолати потрібну дистанцію.
У зв'язку з тим, що я знаходжуся у ДФТГ, то мені доводиться долати 100-метрівки у повній викладці, автомат, бронежилет. Тому це дало трохи мені здоров'я, щоб здійснити цей забіг. Аби нагадати усім, що є люди у полоні, і військовослужбовці, і інші, які чекають повернення додому.
Пробігши коло центральною частиною міста, учасники акції фінішували біля знаку «Я люблю Шостку». Першою подолала дистанцію Наталія Максіна.
Присвячую цю перемогу хлопцям Збройним силам України, тим, хто зараз в полоні, безвісті зниклим. І молюся за них, і чекаю, що вони всі повернуться. І підтримуємо. Це заради них.
Громадські активісти Шостки вірять, що цей пробіг ще сильніше об'єднає українську спільноту у протистоянні ворогу і сподіваються, що цей рік буде для нашої країни переможним.